Отримуємо від Німеччини потужну допомогу. Ці чудові автомобілі вже в Україні. Загалом сорок, сорок один автомобіль сьогодні буде переданий нашим бойовим підрозділам і підрозділам охорони кордону. І я, і вся Державна прикордонна служба щиро вдячні федеральному уряду Німеччини і особливо Міністерству закордонних справ Німеччини, і особливо, що надважливо, особистій підтримці міністра закордонних справ Німеччини пані Анні Лені Бербок за цю ініціативу, за цю реальну підтримку України і, зокрема, Державної прикордонної служби. Ці чудові автомобілі, вони дуже сильно підвищать спроможності прикордонників.
Wir haben ein besonders enges und gutes Verhältnis zu den Grenztruppen.
Ми маємо особливо хороші і тісні стосунки з Державною прикордонною службою України, які склалися протягом років і розвинулися у партнерство і особисту дружбу.
Das ist über die Jahre gewachsen. Daraus ist eine echte Partnerschaft entstanden und auch eine persönliche Freundschaft. Und deshalb freue ich mich heute ganz besonders, dass ich hier dabei sein kann, diese Lastwagen aus Deutschland zu den Grenzkontrollen übergeben werden und dann weiter an der Front ihren Dienst leisten werden.
Саме тому я особливо радий сьогодні бути тут, коли ці вантажні автомобілі, доставлені з Німеччини, будуть передані Державній прикордонній службі України і далі будуть нести службу на фронті.
Wir, wir waren zusammen äh, am Front und äh,